Е, Як казала одна дуже розумна людина, е, в ваших інтересах голосувати за мене, бо інакше останнє, що ви від мене сьогодні почуєте, це вірш, який називається... О, боже мій, в нього прекрасна назва, але я ніколи не можу її вимовити повністю. Е, Південь Морнафтогазгеофізрозвідка. <clears throat> Коли ми малі коприсались в землі, бабуся завжди нам казала: «Шо вам, урода, мало? Сказали б мені спасибі, вас трес годувати рибі, йобана ви шпана, бідна моя душа». Ми казали: бабусь, не гони. Я просто копаюсь в землі, я просто поближче до світу, я пройобую свою освіту, я шукаю з ким попиздіти. Бабуся, ми просто діти, нікуди не діти надіти цей соціальний образ. Це такий імерсивний показ моєї тонкої душі. Мої слова, вони як ножі, тонкі, але гострі, швидкі, залізні, болючі і чіткі. Вони як голуби у війну, насруть і з'їбуться в пітьму. Я не понімаю логіку твою, ти нащо страдаєш цією хуйньою? А чим мені, бабця, зайняться? Піти працевлаштуватися? Я, я працюватиму у конторі, що буде на суші і буде на морі, що буде в горах, у лісах, у хуях. Е, вона пануватиме всюди, у ній працюватимуть люди і Каті, і ще імена. Е, вона буде важлива, вона покладе всім проблемам край. Я, я працюватиму, блядь, на рай. Туди мене тягне моя дорога. Фінальна відповідь завжди у Бога. А може і ні. Піду, покопаюсь в землі, мене не гребе це все, ну чесно, от взагалі. Конечно, сидиш весь в землі. Не думаєш ти про завтра, тупа малолітня падла, порозпускала падла свої, копаєшся в своїй сраній землі. А я, як Скубіду, пес і містичний. Тренжу собі сенс через цей текст ліричний у цьому страшному припадку. Учуття, як жити, як бути, як бити, як вити на місяць. Кричу, приготуйся, малий нащадку. Моє життя постійна проблема, велика і складне, як океан Лема, але матір моя завжди казала: доцю, зроби простіше їбала. Можливо, вона була і права. Посунься і дай лопатку. Дякую.